Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає припинити обстріли, знищити рашистів, що обстрілюють Херсон. Ну, от вони больні на голову і все. Агресія сумасшедша. І чомусь вони дуже цивільних, щоб страждали, щоб прям кров лилася. Угу. До речі, багато буде хорошого для Херсону прийде, для захисту Херсона. Тут щось хороше, от добрі карти дуже. Так, і рашисти, у них припадок якийсь вообще, одні мечі, і вони в атаку прям жорстоко так закриють. Вони, напевно, бояться оце де Херсон, місто Херсон, що там може бути прорив. І вони туди так сильно направили свою оцю агресію таку потужну, щоб закрити, щоб не було прориву там, де Херсон. А тут може бути. Рашисти бояться, ось він і суд вийшов, суд. Так, буде суд. Буде суд за всі злочини. Це повернеться. Росіяни бояться, вони так бояться, Боже, як вони бояться, що саме це їм дуже невигідно. Якщо Херсон прорвуть, ну, цей напрямок, все, крах, їм повернуть все, всі смерті. Всі смерті невинно вбитих людей, мирних жителів, херсонців, отут вони все отримають назад. Угу. І тут іде робота в цьому плані, щоб так зробити. Я хочу це забрати, заперечую. Заперечую повністю, заперечую весь негатив. Заперечую, більше росіяни не мають змоги тримати окупацію лівого берега Херсону. Так.
Повертається весь негатив рашистам, всі біль, сльози і страждання, все їм назад вертається по Верховному суду, втілює страх у кожного рашиста. Буде так. Трусяться коліна, ноги, руки, все, він складає зброю, тікає, більше не може тримати окупацію лівого берега. Ну так. Смерть. Смерть рашистам. Не знають. А їх таки вб'ють. Всі, хто обстрілює і вбиває херсонців, будуть мертві. Тут буде йти вогонь по рашистах. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють місто Херсон, вбивають херсонців. Прошу повернути по Верховному суду весь біль, сльози і страждання, і смерть їм назад. Буде так, перекриваю. Все лайно. Весь страх і страждання, і біль, і сльози вертаю рашистам. Буде так. Прошу Верховного суду. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України. Більше немає нічого, що заважає військовим України вбивати рашистів, що обстрілюють херсонців. Перекриваю, перекриваю. Де буде повна перемога над рашизмом, звільнення лівого берега Херсону від рашистів. Буде так. Закриваю росіянам всі шляхи дороги, більше не надходить до них зброя. Зламаю повністю всі їхні наміри і плани ворожі, агресивні, більше не можуть і немає чим обстрілювати місто Херсон у росіян. Буде так. Вищі сили, янголів охоронців, духів роду закликаю, допоможіть по Верховному суду повернути рашистам, росіянам, що обстрілюють Херсон, повернути все назад, весь біль, сльози, смерті і страждання українців вертаю їм назад. Більше не можуть вони тримати лівий берег в окупації. Ходять, тікають, складають зброю, закриваються всі їхні шляхи і дороги, більше не можуть, не мають чим і як тримати окупацію, обстрілювати і вбивати цивільних і військових України. Буде так, буде так, буде так. Да буде повністю деокуповано лівий берег Херсонщини і знищено всіх рашистів, що вбивали Херсон.
Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на знищення росіян. Буде так, да буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть наших військових від росіян, цивільних людей у Херсоні захистіть від росіян. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, всю можливу зброю, всі міни. Одверніть від наших людей, від українців, поверніть рашистам на голову, щоб їм впадало і вбивало їх, і вони більше не могли тримати окупацію. Буде так. Дякую за увагу.